Я дуже щасливий, що все ж таки на державному рівні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. З цієї нагоди вітаю всіх моїх побратимів, які свого часу брали участь у національно-визвольній боротьбі на Закарпатті у грізний комуністичний період, за що одних засуджували на страти, інших розстрілювали у нерівних боях, а ми всі інші потрапили на довгі роки в табори ГУЛАГу. Ну, на жаль, нас залишилося дуже мало свого часу. Було близько п'ятнадцять тисяч всіх політичних в'язнів репресованих. Ще позаторік, три роки тому назад, нас нараховувалося триста п'ять. Сьогодні, на жаль, сто сімдесят дев'ять. Тобто, якщо йти за логікою кабалістів, то через пару років, очевидно, зустрічатися вже не будемо. Ну, але ми всі люди віруючі, віримо, якщо не тут, то зустрінемося і завершимо свої діла в іншому світі. Прикро, прикро, що, не дивлячись на те, що переважна більшість із нас залишились у Сибірі, Казахстані, як кажуть, поховали їх, їм дзвони не грали, коли вони вмирали. І до сьогодні з нами фактично мало хто рахується, за винятком, на відміну від інших областей України, центральних областей, східних областей. Все ж таки наші обласні структури відносяться до нас більш доброзичливо, за що ми їм, звичайно, вдячні. Сподіваємося, так буде і надалі. Ну, найбільше таке питання, яке нас турбує, це те, що нас не прирівнюють до учасників війни, хоча ми домагалися. На жаль, свого часу, коли ми досить гостро піднімали це питання, та із обласних депутатів підтримав нас один тодішній народний депутат Андрій Андрійович Сербайло, як не прикро. Хоча, ви знаєте, із фронту нікого не тягнуло в табори. Більше боялися ув'язнень, як таборів. Але в таборах, я, мені стидно признаватися, але мріяли в якійсь мірі про те, щоб все ж таки десь якісь конфлікти були, можливо, і нас випустять так, як випустили наших земляків, закарпатців, які подалися у Росію як утіканці в тридцять дев'ятому сорокових роках. У сорок другому, сорок третьому роках їх звільнили з таборів і в лавах корпуса свободи генерала вони з радістю пішли на фронт, вважали себе щасливими. Я просто для порівняння, що все ж таки могли би трохи більше уваги звернути на, наприклад, наших, наших удовиць, наших покійних друзів, взагалі не рахуються з ними. Ну, що мені залишилося? Залишилося побажати ще тим, що, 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 що знаходяться навколо, і сьогодні, так би мовити, як святкуємо свій день пам'яті жертв політичних репресій. Хочеться, щоб Україна вийшла з цієї тяжкої, глибокої кризи, політичної, соціально-економічної, культурної. Хочеться, щоб все ж таки Бог захистив мир і незалежність України, щоб знесилив, зганьбив, поставив на коліна всіх тих, які зазіхають на Україну. Молимося, щоб Бог відвернув від Росії загарбницького характеру наміри і дії по відношенню до України, щоб їм показав, де їх місце, і що вони неправильно це все роблять. Молимося за те, щоб любов і взаєморозуміння панувало між всім українським народом.